Вітаю, мої любі, вітаю, дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. А, знову хочу вас привітати з першим днем весни. Хай ця весна е, буде самою найкращою у вашому житті, самою е, тією, що подарить справжню радість, справжнє щастя і, звісно ж, справжнє кохання. Сьогодні, дивіться, у нас відео на інтуїцію. Перевірте е, свою інтуїцію, відгадавши, що у цій скрині. Не бійтеся, не, не потрібно стіснятися писати те, що йде перше, що приходить на вашу думку. Бо це самі правильні, самі справжні, ну, самі справжні, самі вірні зазвичай яснобачення. Тобто можна назвати це відео сеансом яснобачення, те, що ви побачите ясно. І зазвичай самі найперші думки, що вам приходить, що там за предмет, якого кольору, якої форми, що це може означати взагалі. А, можливо, якийсь символ вам приходить на думку, можливо, форма якась, е- і що, можливо, воно може символізувати. Тож, я зараз перестану говорити, а ви мовчки сконцентруйтеся і почніть писати у коментарях, як тільки вам пішли якісь думки. Тільки пішли думки, зразу переходьте у коментарі під відео і пишіть, що приходить на думку. Пишіть просто от з потока свого, розвивайте інтуїцію, бо вона є у кожного з нас. Просто хтось її розвиває, хтось ні. Я, наприклад, багато раз так от писала знайомим, тобто пришліть мені фото, я відгадаю, де може бути людина, що з нею. Але зараз так вже життя розставляє пріоритети, що так уже багато хто дійсно пише вже не в тренувальному форматі, а вже в дійсному форматі життя, бо багато хто потребує саме таких яснобачень, де людина, в якому стані, що з нею. Тож, я умовкаю, даю вам час на яснобачення, а ви дивіться і по ходу відео пишіть.
Пишіть все, що, можливо, не за першим разом, коли ви почали дивитись відео. Зупиніть відео для того, щоб було більше вам часу. І напишіть, звісно ж, в коментарях, чи подобається вам, подобаються вам на інтуїцію такі от а, перевірочки, такі відео, там, де ви можете тренувати свою інтуїцію. Я, наприклад, дуже люблю у колег дивитись, хто проводить такі тренінги на інтуїцію, відгадай, що у скрині, і я сама дивуюсь, наскільки точними бувають ці яснобачення. Я не думаю, що лише в мене, я думаю, що навпаки, в дуже багатьох людей інтуїція на вищому рівні, і її потрібно ще більш розвивати. Тож, давайте, я думаю, ви вже е, мали достатньо часу, щоб відгадати, що або приблизно побачити, що там у скрині. Давайте відкривати. Тож, дивіться, що, що ви бачите. Так, це така брошечка. Вона має застібочку у вигляді, наприклад, ви, можливо, булавку побачили, можливо, голку, щось остре, можливо, вона металева, вона не пластикова, метал. Тож, якщо ви відчули якийсь холод, щось холодне, щось блискуче, щось е, як куля, ви відгадали. Якщо ви е, руки побачили або щось е, чогось касається, або поєднання чогось з чимсь, або різнонаправлені, можливо, хтось якісь стрілочки побачив, бо та рука туди спрямована, та рука туди спрямована. Ви бачите пальці, щось красиве, прикрасу. Все це, якщо ви побачили, відчули, значить ви відгадали. Колір білий, золотавий. Іноді, знаєте, цікаво, що я розповідала про таку ситуацію, де була, був флакончик помади в людини у скрині. Ну, це відома екстрасенс на Ютубі. Я не знаю, немає дозволу, чи можна казати її ім'я, чи не можна, я не буду. Але я думаю, впізнаю, якщо вона дивиться це відео, що там був флакончик помади. Я коли включилась в це яснобачення, я побачила щось червоне і як на скло капає капля крові. Я думаю, щось таке, як лабораторне. Думаю, що воно таке, що там може бути у скрині. А оказується, цей флакон був помади у скрині, а я побачила сам процес, як вона виготовляється. Тобто таке в мене було яснобачення. Тож, можливо, ви побачите якусь процес, як виготовляється, форму, можливо, якусь, щось тягнеться, так? Або ця бусина, якщо це бусина, жемчужина, можливо, ви раковину якусь побачите. Тож, так, мої любі, пишіть, пишіть, пропонуйте нові теми, як іще можна розвивати нашу інтуїцію. Я залюбки буду викладати це на своєму каналі. І, звісно ж, не забувайте підписуватися на мій канал Елеонора Таро два. Я вас дуже люблю і до скорих нових зустрічей. Пока-пока.